Ховайся, доць, ховайся. Так. Так. Трудяги, привіт. От живу я 29 год. За 29 год такого ще я не бачив. У нас таке тільки що було. Просто капець. Це просто капець. Ну от, щоб ви понімали, це наш двір. Гля, тут можна річка, тут можна плавати просто. Вітрина, слава Богу, що на цих, на плитки. Повиносили ми диван, трохи машину порозбирав. Короче, захотілося ж усе почистити, повимивати. Боже, що тільки що було? Це якийсь капець, гля. Щоб ви понімали, скільки в нас води у дворі. <laughs> Дощик пройшов. Позаливало все. Я навіть не знаю, що. Ну, вона. Ця, як її там, земля то щось упитає. Ну просто це щось. Юлюнь, як тобі дощик? Нормально? Головне те, що ми з Юрком, дощ іде, а ми отуди на кришу і держимо її. А? Да, передівайся, да. Коротше, трудяги. І туди воно далі пішло, і воно круте, вітер поміняється, і на ніч стоїть дощ ще на ніч. Боже, тут малину ось дивлюся, поламало, порвало, диви як. Зараз піду на огород. Я навіть не знаю, що в нас буде по урожаю. Просто, це просто капець якийсь. Ну і ця вулиця взагалі не продумана, тому що вся вода тече прям теж нам у двір. Все тече до нас у двір. Треба двір насипати, щоб. Хай калюжа лучше буде за двором, ну не в дворі. Ну ви що, ну це просто з ума зійти. Що, чорна собака? Ти не боїшся, дивлюсь, нічого, да? Пішли, бо в нас. Ух ти, малина, малина, малина. О, капець просто якийсь, ну. Отут, щоб ви понімали, отут а в сусідів колись був. Боже, як він називався? Колодязь. Туди вода не тече. Дивіться, там дірку вони спеціально оставили, щоб води тоді, якщо що, іменно у цей в колодязь туди стікали після грози. Вона не тече туди. Там він повен, виходить, чи що? Да? Чи його замулило? Ні, він повен. Капець, там дірка є, і коротше, він повен. Офігеть. Ух ти. Просто капець якийсь. Просто якийсь капець. Так, а ну, ставай назад. Ой, боже, це така арка, по якій плететься малина. <laughs> Малину поламало, капець просто якийсь. Ох. Клубника.
Ну та все, вже вроді пройшло. Ніколи ні до чого не готовий. Все в житті можна зробити і продумати те, що робить людина. Ну те, що робить природа, ніколи ти не предугадаєш, і природа — це дуже велика сила, непереможна. Так, що в нас тут? Тут вроді все норм. Кури, ви де взагалі взялися? Тут все поваляло, просто все. Я не знаю, гля, відра, все лежить, просто все повалило. По огородові, зараз подивимося. Помідори, цибулю поваляло. Кури живі. <laughs> Живі. Квоктушечки, ви живі? Не розкрило вас тут нічого? Нормально. Боже, такий вітрюган був, що просто хана. Так, ну помідори, бачите, все-таки хорошо, що ми їх попідв'язували, але все одно деякі є повалило. Їх прям з корнями вимивало. І град ішов. Ну не побило, бачите, капусту не побило. Деякі помідори, звісно, повалило. Погнуло, так би я сказав, просто погнуло. Ну, вроді би норм. Щось буде. Бо я зразу кажу Марині: Марина, мабуть, урожая не буде, все, капець. У нас вроді тиждень стоїть такий. Так, що в нас тут? Полягло, укроп виліг. Ми, я не знаю, ми його просто вже й не обривали. Остався, Маринка каже, на консервацію щось буде і так далі. Салат потихеньку оцей вириваємо, свиням віддаємо. Картошка вилягла, цибуля вилягла. Даже я вам скажу так, що її не то, що це, її ще й повимивало додатково, гля. Просто копець, гля. О, картошка лежить, ну, підніметься. Думаю, все буде норм. Курочки трошечки мокруваті. Ну нічого, да? В принципі, пережили. Нічого страшного. Так, зараз пройдемося, що тут у нас. Це якийсь копець просто-напросто. Так, тут все живе, здорове. Оп, оп, оп. Все, та. Каже, Коль, у нас тут вообще супер-пупер. Ну, в них закрито тут, а бачите, воно виходить. Він дощ ішов з тої сторони. То тут в них закрито, то в них хорошо. Картошка, звісно, полягла, оце, я не знаю, повимивало. Видно, ось бачите аж. Ну, прям вимило. Прям видно, що воно її вимило. Я зараз Ігорька відвезу. Він сьогодні трошки помагав. Працювали там біля бесідки.
Трохи були на цьому. На базу їздили, погранулірували комбікорм. І потім приїхали додому, їсти всім подавали. Вичистили у поросят, у бройлерів, відвезли прицеп на возу, на поле вивезли. І виходить, почався отакий оце у нас дощ. Прям різко, він неждано і негадано. Хоча по прогнозу сьогодні дощ і не стояв. Маринка казала, що на утро вроді дощ передавали. Черепицю даже погнуло, он диви як. Бачите, край вигнуло. Ну нічого, я там його поправлю якось. Оце вітер дув, воно просто його отак. То капець якийсь. Це якийсь капець. Я ж кажу, за 29 год я такої грози ні разу ще не бачив. Ну нічого, все буває в перший раз. Так. У нас ще й світла немає. Що у нас тут? Ви як? Так, ну у вас тут все нормально. Поховалися. Ага, в вікно дуло. Мокро. Он. Ми тільки підстелили тут, тільки у вас сухенько було. Дуло в вікно так, що намочило. І щось таке, як опять он. Опять буде. Круте його, круте, воно ось його верне. Так. Що наші мальохи тут? Не затопило їх, мальошечки. Що у вас тут порядок? Нормально, каже, да? Ну все, слава Богу. Ну, у вас хорошо, у вас трошки не та була фаза вітру. О. Так, ладно, друзі, все, буду Ігорька відвозити, бо йому на машину, на село. Ну і опять круте, таке, як в другу сторону, гля, вертається. Так, все, товариші трудяги, всім дякую за перегляд, всім пока-пока. Миру, здоров'я, бережіть себе. І хай і у вас, і в нас, хай все буде добре. Я зараз пройдуся, може ще що треба дещо поховати. Все, пока-пока.